Вітаю, шанувальники королівських автоперегонів. Це F1 Україна, і ми знову в епіцентрі подій. Після Гран-прі Бельгії, де стіни Арденського лісу ще пам'ятають рев моторів, у Маранелло не було часу на відпочинок. Робота кипіла з неймовірною інтенсивністю. Феррарі доклала титанічних зусиль для розробки найкращої механічної конфігурації для нової задньої підвіски, яка дебютувала у Спа-Франкоршам. Зараз, напередодні угорського етапу, на боліді SF-25 з'явиться заднє антикрило, яке ми вже бачили в Монако. Це чіткий сигнал: команда йде ва-банк у пошуках максимальної притискної сили, але цього разу з особливою увагою до апетиту силової установки. Хунгароринг – це траса, що не має абсолютно нічого спільного зі СПА. Угорський автодром, який приймає останній етап перед літньою перервою, є справжнім лабіринтом. Він дуже повільний, з безліччю середньошвидкісних та повільних поворотів і лише однією прямою. Це означає, що команди налаштовують свої монопости на максимальну притискну силу, жертвуючи швидкістю на прямих заради маневреності у поворотах. І саме тому Феррарі привезла до Будапешта те саме антикрило, що й у Монте-Карло. Воно має основний профіль з довгою хордою, майже плаский, і закрилок з високим кутом атаки, підсилений видатним закрилком Герні. Ця конфігурація є надзвичайно корисною для збільшення вертикального тиску в повільних секціях, що є ключем до успіху на Хунгарорингу. Лише біля бічних перегородок можна помітити ледь помітний вигин, що свідчить про філігранну роботу аеродинаміків. Але це ще не все. Переднє антикрило також демонструє значно потужніший останній закрилок, особливо в частині, що йде від центру до торцевої пластини. У чому тут необхідність? Головна мета – побороти ендемічну недостатню обертальність SF-25. Команді потрібно знайти ідеальний вхід у поворот, щоб максимально використати потенціал, який вивільнила нова задня підвіска. Це справжня шахова партія, де кожен елемент має працювати в ідеальній гармонії. Фредерік Вассьор, який щойно продовжив свій контракт на посаді керівника команди, уклавши багаторічну угоду, випромінює оптимізм. Його слова звучать як обіцянка для тіфозі. Завдяки чудовій роботі, виконаній у Маранелло, ми представили пакет оновлень, який ще більше покращив наші показники.
На Гран-прі Угорщини ми хочемо продовжити цей ріст, заявив французький спеціаліст. Його впевненість базується не на порожньому місці. У Бельгії Скудерія здобула свій п'ятий подіум у сезоні завдяки Шарлю Леклеру. І якщо очікування полягає в тому, щоб стати ще кращими, то в повітрі витає передчуття прямої атаки на McLaren. Команда з Вокінга демонструє неймовірний прогрес, але в Феррарі готові прийняти виклик. Мрія чи реальність? Ми дізнаємося про це вже на вільних практиках. Але один факт є беззаперечним. Одразу після СПА, поки команда прямувала до Будапешта, в Маранелло тривала напружена робота з аналізу поведінки SF-25 під час гальмування. Впровадження задньої підвіски з більшим ефектом проти присідання зробило автомобіль значно стабільнішим і покращило керованість для водіїв. Ця стабільність дозволяє атакувати поребрики з більшою впевненістю і раніше відкривати газ на виході з поворотів. Інформація, отримана на трасі, була негайно перероблена для адаптації конфігурації задньої частини до більш тонких налаштувань. Ці корективи повинні максимізувати продуктивність нового аеродинамічного пакета. Це не просто налаштування, це справжнє мистецтво пошуку балансу, де кожен міліметр, кожен градус має значення. Інженери шукають той солодкий момент, коли автомобіль стає продовженням водія, реагуючи на його найменші рухи. Особливу увагу було приділено гальмам. Охолодження є одним з ключових аспектів, за якими потрібно стежити в боксах, особливо на Хунгарорингу, де зазвичай високий рівень вологості поєднується з високими температурами. Це створює екстремальні умови для гальмівної системи. Тому використовуються повітрозабірники більшого розміру, щоб гарантувати необхідний потік повітря до дисків та супортів. Перегрів гальм може призвести не лише до втрати ефективності, але й до катастрофічного відказу, тому цьому аспекту приділяється максимальна увага. Цікавий момент, який підкреслює складність сучасних перегонів. Льюіс Хемілтон у Бельгії на останніх колах був змушений їхати повільніше, щоб заощадити бензин і не ризикувати залишитися без пального. Хунгароринг не є надто вимогливим до силових установок. Тут можна використовувати менш свіжий двигун з числа омологованих. Але саме через вибір конфігурацій з максимальним навантаженням потрібно бути дуже обережними зі споживанням. Середня швидкість на угорській трасі приблизно на 30 км Год вища, ніж у князівстві Монако, що означає довший час роботи двигуна на повних обертах на кожному колі, незважаючи на відсутність довгих прямих. Це парадокс, який інженери повинні вирішити. Максимальна притискна сила вимагає більшого опору повітрю, що, в свою чергу, змушує двигун працювати інтенсивніше і споживати більше пального. Отже, Феррарі стоїть на порозі вирішальної битви. Нові оновлення, оптимізм керівництва та рішучість водіїв створюють потужний коктейль. Чи зможе Скудерія перетворити свій технічний потенціал на реальну загрозу для McLaren та інших топ-команд? Чи побачимо ми червоні боліди на вершині подіуму в Угорщині? Чи це лише сміливі мрії перед літньою перервою? Пишіть свої прогнози в коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини та аналітику зі світу Формули 1. До зустрічі на трасі!